З міні-ПК зазвичай усе передбачувано. Це маленький комп'ютер, який не займає багато місця і просто працює. Без сюрпризів і в хорошому, і в поганому сенсі. Тому, коли ASUS говорить про цей NUC як про рішення для AI-керованого майбутнього, хочеться не сперечатись, а просто зрозуміти, що саме мається на увазі. Бо ззовні перед нами все ще класичний NUC, маленький прямокутний корпус, знайомі пропорції, формат, який майже не змінювався роками. Це той самий комп'ютер, який легко поставити за монітор або прибрати з робочої зони, щоб він взагалі не заважав. Ніякого футуризму, ніяких дивних форм, звичайна робоча коробка. І це не мінус, це просто факт. Тобто, якщо говорити про дизайн і розміри, тут немає відчуття чогось нового. Все знайомо і передбачувано. А значить, якщо тут і є якийсь крок уперед, то точно не у зовнішньому вигляді. ASUS NUC 15 Pro дуже маленький фізично, 117 на 112 мм і трохи більше 5 см у висоту. Важить усього 600 грамів. Це той розмір, коли ти реально перестаєш сприймати комп'ютер як окремий об'єкт. Він спокійно стає на стіл поруч з монітором і не забирає простір. Або взагалі можна причепити позаду монітора навіса кріплення і забути про його існування взагалі. Спереду рівно ті порти, які зазвичай потрібні найчастіше. Це USB-C формату USB 3.2 Gen 2 помножити на 2 і 2 USB-A. Флешка, зовнішній диск, кабель – усе підключається без того, щоб тягнутися за корпус або лізти, не дай Боже, під стіл. Основна історія, звісно, ззаду. Тут є одразу два Thunderbolt 4, і це дуже важливий момент, бо саме вони відкривають більшість сценаріїв. Док-станції, швидкісні зовнішні SSD, додаткові монітори – усе це підключається без обмежень. Окремо є два HDMI 2.1, тобто цей міні-ПК без проблем тягне кілька 4К моніторів одночасно, а точніше 4 штуки. Я зміг підключити лише 3, бо четвертого не було. Є LAN-порт на 2,5 гігабіта, плюс сучасний Wi-Fi і Bluetooth, але є один момент, який мене дратував ще у попередніх поколіннях NUC, і тут він нікуди не подівся. У корпусі знову немає 3,5 мм аудіовиходу. Для когось це дрібниця, але в реальному використанні вона спливає. Відходити від столу, монітор засинає і разом з ним часто зникає звук. А з окремим аудіовиходом цього просто не було б. А так або перехідники, або зовнішня звукова карта. Це, звичайно, не критично, але дивно бачити таке обмеження в пристрої, який позиціонують як універсальний і на майбутнє. І ще один важливий момент, який варто проговорити. ASUS NUC 15 Pro – це barebone, тобто він з коробки йде без оперативної пам'яті і без SSD. Монтаж максимально простий. Корпус відкривається без викруток і доступ до слотів є одразу. Усе ставиться буквально за кілька хвилин.
І так, я вже бачу ці коментарі, мовляв, оце і є те саме AI майбутнє, без оперативки і без накопичувача з коробки. Але, друзі, ні, давайте без цього, просто фіксуємо факт, це barebone, і конфігурацію ви збираєте самі. Всередині цього NUC стоїть Intel Core Ultra 7 255H. Це процесор покоління Arrow Lake, мобільний чип, але вже нового класу. Тут 16 ядер загалом, 6 продуктивних, 8 енергоефективних і ще 2 LP ядра для фонових задач, разом 16 потоків. TDP заявлений на рівні 28 Вт, і це важливий момент, бо він одразу задає рамку очікувань. Це не десктопний процесор і не спроба ним прикинутись. Це енергоефективний чип, заточений під компактні системи, де важлива стабільність, а не пікові цифри на кілька секунд. Він виготовлений по 3 нанометровому техпроцесу, і це якраз одна з причин, чому Intel зараз активно просуває цю лінійку. Менше тепла, менше споживання, більше контролю над поведінкою процесора у невеликому корпусі. Кеш третього рівня тут 24 МБ, і для мобільного чипа це нормально. Цього вистачає для багатозадачності, браузерів, монтажу, коду і всіх типових робочих сценаріїв, під які зазвичай і купують міні-ПК. Важливо й те, що тут є всі сучасні інструкції, включно з AVX2 і VNNI, а це означає, що він нормально працює із сучасним софтом, кодеком і задачам, де задіяні ШАІ алгоритми. Звичайно, це не AI-чип, який раптом щось робить замість вас. Це процесор, який просто краще адаптований під такі задачі, ніж старі покоління. І на цьому етапі головне, що варто зафіксувати. По начинці це сучасний, холодний і логічний процесор для компактної системи, але всі його переваги починають працювати лише тоді, коли ми приймаємо обмеження по енергоспоживанню і розмірам корпусу. А оце якраз впливає на реальну продуктивність і шум, який ми подивимося у тестах. Коли я побачив, що у цьому NUC стоїть інтегрована графіка Intel, мої очікування були дуже стриманими. Для мене вбудована графіка Intel довгий час була просто фоном. Вона є, працює, але нічого серйозного від неї не чекаєш. Якщо говорити про інтегровану графіку, яка реально може, то для мене орієнтиром зараз є Radeon 890M від AMD, рішення, яке здатне тягнути навіть важкі ігри на низько-середніх налаштуваннях. Тому я сприймав цю Intel Arc без особливого ентузіазму. Але далі почалися цифри, і коли дивишся на характеристики, стає зрозуміло, що ця Arc – це вже зовсім інший рівень, ніж те, до чого ми звикли від Intel раніше. Тут використовується архітектура Xe-LPG, це не стара Iris Xe. У графіки 8 Xe ядер, а значить, і 8 апаратних RT-блоків для трасування променів. Це важливий момент, бо раніше інтегрована графіка Intel про трасування там навіть не йшлось мови.
Пам'ять використовується системна DDR5, і в цьому NUC вона може працювати на високих частотах, що напряму впливає на продуктивність графіки. Саме тому ця графіка на папері виглядає дуже близько до топових інтегрованих рішень від AMD. Але як вона поводиться у реальності, питання, звісно, відкрите, бо цифри — це одне, а стабільна робота під навантаженням у маленькому корпусі — це зовсім інше. Тому далі ми не будемо гадати. Ми підемо у реальні тести і бенчмарки, а там уже стане зрозуміло, на що ця Intel Arc здатна на практиці. І скажу одразу спойлер, не все так однозначно, як виглядає у характеристиках. Почнемо з простого. У Geekbench цей NUC набирає ось стільки балів. Це рівень сучасного мобільного процесора, без сюрпризів, але важливіше не саме число, а те, що воно стабільне. Далі Cinebench у стрес-тесті. Під довгим навантаженням результат ми бачимо зараз на екрані, і тут уже видно, як система поводиться не на піку, а з часом. Процесор не намагається тримати частоту будь-якою ціною, а швидко виходить у рівний режим. Температура тримається у цих межах. Як бачимо, тротлінг є, і тут немає нічого страшного. Шум під навантаженням ви зараз можете почути. Ось послухайте його. Але він так постійно працювати не буде, в переважній більшості він веде себе дуже тихо і інколи навіть вентилятор абсолютно не чути. Після того, як у синтетиці я протестував цей міні-ПК, я пішов у більш реальні задачі. Монтаж у DaVinci і таймлайн 4К. Кілька шарів, фонові процеси, працювати можна спокійно, інтерфейс не лагає, як бачимо, попередній перегляд також тримається досить непогано. Експорт йде рівно, тому працювати цілком комфортно. Ну і для того, щоб остаточно зрозуміти, де проходить межа, я запустив Cyberpunk 2077 на низьких налаштуваннях. І він запускається, працює, показуючи консольні 30 FPS. Це не про гратися вечорами на ультра, а про те, що навіть така важка гра тут взагалі запускається і не перетворюється на слайд-шоу. І це добре показує максимум того, що можна вичавити з цієї інтегрованої графіки у такому форм-факторі. І ще один момент, який я не можу не згадати. Цей NUC не тільки про домашнє використання. Тут є підтримка корпоративних функцій vPro. Це апаратні механізми безпеки, віддалене адміністрування. Це ті речі, які звичайному користувачеві можуть бути не дуже помітні, але для бізнесу і офісної інфраструктури вони часто важливіші за кілька зайвих відсотків продуктивності. І в цьому контексті NUC виглядає не як іграшка, а як серйозний і робочий інструмент. Якщо зібрати все це разом, то ASUS NUC 15 Pro не ламає уявлення про міні-ПК. Він їх не перевертає і не скасовує фізику. Це все ще компактна система з мобільним процесором, інтегрованою графікою і чіткими обмеженнями по енергоспоживанню.
Але важлива різниця в тому, що ці обмеження тут чесні і прогнозовані. Цей NUC не намагається прикидатися десктопом, він не обіцяє більше, ніж може вам дати. Зате він стабільний, тихий у повсякденній роботі і нормально тримає довге навантаження і дозволяє без болю закривати більшість робочих задач від офісу і коду до монтажу відео. Інтегрована графіка Intel Arc тут не для галочки, вона має, звісно, свої межі, але ці межі значно ширші, ніж у старих поколінь. Якщо вам потрібні ігри на високих налаштуваннях або максимальна продуктивність за будь-яку ціну, це не той варіант. Але якщо вам потрібен компактний, акуратний, передбачуваний комп'ютер, який не заважає, не шумить і просто робить свою роботу, Asus NUC Pro 15 з цим справляється. І, мабуть, головне, що цей NUC добре показує, куди рухаються компактні системи. Не в бік магії чи AI майбутнього з коробки, а в бік стабільних, продуманих рішень, де ти чітко розумієш, за що платиш і що отримуєш натомість. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте про цей пристрій, а ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, не забувайте донатити на ЗСУ і слава Україні! Бувайте!